Привіт! Рада зустрічі з тобою. А в якій країні ми з тобою живемо? Так, в Україні. А як називається наше рідне містечко? Великодолинське. А як називаються люди, які народилися і живуть на Україні? Правильно, горделивим словом українці. Ми маємо свою батьківщину. Батьківщина – це місце, де ти народився і живеш. І вона ж така ж рідна, як і батьки, тому і називається батьківщиною. Пропоную тобі послухати і вивчити разом зі мною вірш. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Які місця облітав і обходив журавель? Правильно, сто морів і сто земель. Що спитали в журавля? Де найкраща земля? І журавель відповів, що краще рідної немає. Пропоную тобі разом зі мною повторити цей гарний вірш, і я впевнена, що ти його запам'ятаєш. Почали. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Гарний вірш. А пролітаючи, наш журавель залишив про себе на згадку мені ось цю пір'їнку. Пропоную тобі погратися з нею. Візьми пір'їнку. Якщо нема, візьми шматочок ватки і уяви, що це пір'їнка. Поклади собі на долоньку ось так. Вдихни глибоко через ніс. Полетіли. Пограйся з пір'їнкою і не забудь розповісти вірш, який ми з тобою сьогодні вивчили, своїм рідним і друзям. До нових зустрічей! Бувай!